Привіт, вільні люди! Отож, з'єднання. Я тримаю в руках наш зразочок, з яким ми працювали в минулих уроках, і починаю плести наступний елемент. В мене це буде кільце, у вас це буде щось по схемі, чи дуга, чи, можливо, трилисник. Мені зараз просто важливо вам показати сам процес. Тому я проплетаю декілька подвійних вузликів кільця і буду приєднуватись о, теж в кільце. Зараз покажу. Так, в це піко будемо робити з'єднання. Воно завелике, як для з'єднувального, але так навіть вам буде видніше. Дивіться, я його поміщаю над робочою ниткою, тобто над ниточкою кільця. І моє завдання носиком човника, або можете взяти гачок, отаким рухом на себе витягнути цю нитку кільця. Тепер я нічого не змінюю в положенні, а просто пропускаю човник крізь цю петлю і дивіться, не затягуйте її так, щоб нитка вільно рухалась під вузликами. Перевірте, щоб це точно було вільно. Якщо раптом вона не рухається, просто подивіться, що їй заважає, і поправте. Оце з'єднання рахується як за перший напіввузлик фриволіте, як за прямий вузлик. Тепер треба зробити зворотний вузлик, робимо його, зворотний вузлик. І оці два вузлика рахуються як, як за один подвійний вузлик фриволіте. Тобто, якщо у вас по схемі після піко, наприклад, іде п'ять вузликів, то рахуйте, що один ви вже сплели, треба доплести чотири. Я зараз просто проплету довільну кількість вузлів, скільки мені там ляже <laughs> на оцей останок ниточки. Затягну кільце, ось я трошки проплела. Ви можете плести, скільки вам потрібно по схемі. Я його зараз закриваю отаким чином. До речі, якщо у вас кільце не закривається, тягніть ниточку на себе. І все. Так виглядає наше з'єднання. Дуже охайненько, дуже гарненько, але плетіть піко з'єднувальні менше. Все, побачимось в наступних уроках.